Всім привіт! Продовжуємо вам розповідати про новинки з виставки IFA 2025. І зараз ми на стенді Dreame. Dreame – це такі собі айфони у світі роботів-пилососів. І ви знаєте, колись це може звучати типу як просто маркетинг, але те, що я побачив тут, мене реально здивувало. Бо тут є все, що завгодно. Я навіть трохи побоююсь цих пилососів, тому що я просто такого ніколи не бачив. Тут є робот, який в буквальному сенсі заїжджає по сходам вгору. Від них тепер не сховатись. Тут є робот, який може подолати якусь перешкоду, підійти тебе і почухати. Ви прикиньте, якщо ви спите, і таке відбудеться. Звісно, вони зроблені для того, щоб нам було легше жити, бо оця от рука, кіберрука, зроблена для того, щоб піднімати ваші шкарпетки, блочки зарядки і так далі, і відносити їх обережно в якусь корзиночку, кошолочку, щоб можна було нормально прибирати все навколо. Якщо є порожки, якщо є якісь сходинки, це тепер не важливо. Робот прибере все. Ну давайте по черзі. Dreame Aqua 10 Ultra Roller Complete. Це вам не смартфон якийсь, навіть судячи з назви. Цей пилосос є частиною нової серії Aqua, яка впроваджує технологію Fresh Water для дуже чистого прибирання підлоги. Від себе додам, я знаю, що таке миючі пилососи, і я знаю, що з ними бувають проблеми. Особливо, коли ти помив, це дуже зручно, класно. Не треба розділяти прибирання на сухе та вологе. Все відбувається одразу одночасно, а коли це ще й робот-пилосос, то воно ще й за тебе все це зробить. Але потім воно починає десь, вибачте, смердіти, треба все це відмивати і так далі. Такий собі побічний ефект зручного прибирання. То от з цією лінійкою такого не буде, бо там валік потім очищується водою з дофіга великої кількості форсунок під температурою 100 градусів. А це розчиняє жири, це розчиняє все, що завгодно, навіть запахи. Тобто, коли він поприбирав, він все сам зробить і все буде чисто, і навіть пахунькать гарно. Його фішкою є роликова швабра Акварол. Вона обертається зі швидкістю 100 обертів на хвилину і самоочищається свіжою водою, відокремлюючи брудну. При цьому це робиться з 12 форсунок для розпилення. А після прибирання валик проходить цикл самоочищення гарячою водою з температурою 100 градусів. Називається це термохаб. Ну і там розчиняється жир, бактерії і усувається запах. А пам'ятаєте рекламу про пухнастих тваринок, які загортають шоколад у фольгу? Так от в цих роботах є пухнасті волокна, а саме технологія Fluff Roll. І оці волокна пораються з дійсно стійкими плямами. Вартість такого пилососу заявлена 1500 євро. Ну, ми подивимося, скільки він буде коштувати в Україні. Ви запитаєте, до чого тут Nvidia? Більшість роботів оснащена передовими функціями навігації для прибирання, а саме системою ProLeap з висувними ніжками, що дозволяють долати перешкоди та нерівності до 8 см.
А Astra Vision Obstacle Intelligence на базі NVIDIA використовує подвійні HD AI камери для виявлення понад 240 перешкод з міліметровою точністю. Потужність всмоктування до 30 тисяч паскалей. Але якщо у вас є домашня тваринка, робот не буде намагатися її перестрибнути чи помити, бо тут є система Pet Care 4.0, і він її розпізнає. А також є інтеграція в систему Matter для розумного будинка, і ви можете віддалено навіть спостерігати, що ж у вас відбувається в домі через відеозв'язок. Dreame Aqua 10 Ultra Track Complete також є частиною серії Aqua, але відрізняється системою Track Sync Constant Hot Water Mopping, що є першою в Dreame системою очищення свіжою водою, яка забезпечує безперервне миття гарячою водою температурою 45 градусів, завдяки чому підлоги залишаються ідеально чистими. Ну і долання перешкод тут теж є. До речі, подивіться, як воно працює. Реально, і порожки, і якісь сходинки, все подолає. Далі у нас Dreame Matrix 10 Ultra. Це універсальний робот-пилосос, який є першим в галузі завдяки своїй док-станції Multi-Mop Switching Dock та трьохвідсіковому відділенні для розчинів. Ця док-станція дозволяє роботу автоматично міняти до трьох типів швабр: нейлонові для жиру на кухні, губчасті для ванної, термічні для інших кімнат, залежно від типу приміщення або потреб прибирання. Відділення для розчинів пропонує індивідуальні рішення для усунення запаху домашніх тварин, догляду за дерев'яною підлогою та загального прибирання, забезпечуючи максимальну гнучкість і чистоту з мінімальними втручаннями користувача. Matrix 10 Ultra буде доступний по ціні 1600 євро. А також він оснащений унікальною технологією Detangling Duo Brush, що запобігає заплутуванню волосся. Я сам спробував, годував йому волосся, реально не заплутується. Ну а тепер переходимо до хардкору. Робот з біонічною кіберрукою. Це модель Dreame Cyber 10 Ultra. До речі, перший в світі робот з такою рукою. Його рука HyperFlex Arm з чотирма суглобами та п'ятьма ступенями свободи імітує людську руку. І вона може не тільки прибирати у вузьких щілинах, а й пересувати об'єкти. Ця рука може піднімати предмети вагою до 500 грам та висувається на 33 сантиметри. Модель буде доступна на ринку з 26-го року. А оце перший в світі кондиціонер двозонний клімат-контроль. По факту ви можете з застосунка регулювати температуру для двох різних зон, наприклад, у великому приміщенні. Сюди одна температура, туди інша. В автомобілях таке є давно, в приміщеннях ще не бачив. Чи от як вам пральні машинки? Це для Барбі переростка. Насправді, мені здається, можна і в машину взяти, коли кудись їдете надовго, кемпер якийсь, то от є з горизонтальним завантаженням, подивіться, з екранчиком, я так розумію, з керуванням, і є з вертикальним. Ну і як я сказав, є пилосос, який їздить по сходам, який прибирає басейни, є газонокосарки, є звичайні пилососи стіки. Тут стільки всього, і насправді це дуже цікаво, тому що у кожного є приміщення, яке треба прибирати. І, звісно, робити це по старинці зі шваброю чи з пилососом, за яким тягнеться дріт, нікому не хочеться. Тож, коли будете обирати для себе зручне рішення, подивіться на Dreame. А ми пішли далі.